Дивіться, який красивий тут стоїть. Свіженький, гарненький, маленький такий. Чудовий гриб. Просто чудовий. І ось є ще один білячок. Такий, дивіться, як складно було його помітити, він так замаскувався. Маскується під листя. Такого кольору цікавого. Але помітив, є грибочок ще один. Вітаю всіх любителів грибалки, тихого полювання та й взагалі відпочинку на природі. Сьогодні ми з вами знову у лісі. Не буду довго затримувати, ходімо шукати гриби. Ух ти. Неймовірний гриб. О, а запах який у них чудовий просто. А вони ж тільки починають лізти. От тільки-тільки. Минулого разу я провів спостереження, от почали мухомори лізти. І буквально через 4 дні вже починають лізти білі грибочки. Ось такі, дивіться. Знову який красавець маленький. Маленький тут такий, оп. Є ще один. Супер. А наступний грибочок у нас такий підберезовик. Ну, вже старий, не буду його зривати, нехай стоїть. А тут ось стоїть такий найбільший гриб цього лісу. Головний гриб цього дня. Такий мухомор здоровий, дивіться. О, який красень. Прямо так на пів ладоні. А ось ще й сироїжка заховалась тут серед листя. Думала, що не помічу. Але є ще й сироїжка сьогодні в цьому лісі. А ось ще й зонтик. Тут стоїть такий, красується на сонці, дивіться, виблискує. Молодий зонтик. Ну, нехай підростає, можливо, через пару днів приїду сюди знову, то вже тоді заберу його.
Ще одна сироїжка ось така. Цікава. Хоча ні, чекайте, це не сироїжка. Ні. Це якийсь інший гриб. Чесно, не знаю. Потім визначу, що це за грибочок такий. Угу. Цікаво, дуже цікаво. І ось знову парасольки стоять. Дивіться, як вишикувались тут в рядочок. Такі, ну, хороші, буду забирати. І ось тут далі теж молоді є. Я там підчитав один якийсь рецепт, як маринувати їх. То, думаю, заберу і спробую. І ось тут ще, дивіться, така гарна. Ось такі цікаві, якщо так положити. І по порядку ось така маленька спочатку, потім вона розкривається ось, стає більшою і ось така найбільша сама. Непогані. Ух ти, все ж таки не даремно я сюди ліз. Дивіться, який тут біленький стоїть ще один. Ого! Нічого собі. Нічого собі, чудовий грибочок. Такий, як надо. А от чим мене поманило спочатку це місце, мою увагу привернули ось ці друзі, які тут вистроїлись так в рядочок, дивіться. І от серед них вже де-не-де з'являються білі грибочки. От тільки одного гарного піймав, і ще один був зіпсований там. Мало, але місце дуже таке перспективне і варте уваги. Це новий місцяк відкрив для себе, тому досліджу його ще трохи і поїдемо далі. А ось тут такий килим з такої рослини, дивіться. Я так розумію, вона повинна бути трохи більшою по росту, але немає вологи, тому вона низька. Ну, ще де-не-де зустрічаються ось такі гриби. Угу. Вже червивий цей гриб.
То хай тут і буде. Забрів трохи далі в ліс. І ось тут помітив, дуже багато таких грибів. Дивіться, як він виглядає. Я ще не знаю, що це за гриб, але пізніше обов'язково визначу. На вигляд симпатичний такий. Плюс ще одна знахідка сьогоднішнього дня. Ось ця рослина називається польова м'ята. Мені допомогла одна жіночка визначити її назву. Тож я зараз трохи нарву собі і заваримо з неї чай. Розгулявся такий вже сильний вітер. Потрібно вже тікати з лісу, тому що багато гілля падає. І от вже рухається на вихід з лісу. І дивіться, помічаю ще ось такого гриба. Тещин язик, печіночний гриб. Такий ось невеликий він. Ми його будемо залишати і ростить далі. Нехай він трішки підросте, ось має знизу біле забарвлення таке, а зверху червоний. Ну, нехай росте. Може виросте до більшого розміру. Запам'ятаю це місце і прийдемо сюди трохи згодом. Проходив я десь 3 години, об'їздив багато місць. А то тільки на одному місці трохи грибів знайшов і все. Так-то в лісі пусто. Поїдемо зараз на мою локацію і дещо підсмажимо на вогні. Є одна задумка, тому залишайтесь, далі буде цікаво. Ну що ж, приїхав вже на локацію. Готувати сьогодні будемо картоплю з салом, грибочки піджаримо, а також буде чай з гілочок ялинки та польової м'яти.
Саме більше мені хочеться спробувати, який буде на смак чай, тому що до цього часу я не коштував з ялинки чай. На вигляд колір досить такий симпатичний.
Клас. Дуже гарячий, нехай остиває і будемо куштувати все. Ще й сонце палає так. Підсмажилась. Все. І чай дуже смачний. Буду ще робити. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. Далі будуть цікаві відео. Всім дякую, до зустрічі, бувайте!